Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Ми ось приїхали з міста і дещо привезли. Зараз покажу, що все це для будівництва, ремонту. Так що ходімо з нами. Що ми привезли? Купили ми гіпсокартон. Це вологостійкий. Будемо обшивати. Нам ще треба десять штучок, але поки так. І так ми он. Ось. Ціна одного листа чотириста сімдесят п'ять гривень. Вийшло нам майже он три тисячі. Ну, ще й знижка вийшла вісімдесят п'ять гривень. Так що от така у нас покупочка. Зараз будемо заносити все це в будинок. І зараз покажу, що ми там робимо. Вчора висів, диви, наче хтось перегриз. Так, а придбали ми гіпсокартон ось сюди. Це нам треба оцю стіночку зашити і на стелю зверху. Але там ще профілю цього немає. Хочемо до холодів тут більш-менш нормально зробити. Не знаю, чи вийде, але потихеньку робимо. Так, а це вже тут інші дві кімнати. Тут же зверху профіль є, але гіпсокартону ще нема. Ну нічого. Так, у нас тут заставлено, бо в нас нема куди що дівати. Ось радіатори. Опалення ми так думали робити, але все-таки передумали. Все на нього є, все ми вже купили. Але поки ні. Хто його знає, яка це зима буде. Чи буде те світло, чи ні. Щоб, якщо не буде світла, то опалювалося там, де ми мешкаємо, бо в нас зроблене опалення так. Ну, коротше, якщо не буде світла, то ми зможемо отопити ті кімнати, де ми зараз. А тут буде важкувато. Це тут має бути кухня. Це отут ця стінка має тут стояти. У нас вже вечір, прохолодний вечір, бо ми з сином тільки що прийшли додому, він там ходив на дитячий майданчик гратися. Ну і я, звісно, бо ще самого його не пускаю. Треба придивлятися, пильнувати. І так замерзла, я там сиділа, поки він грався на лавочці.
Думала, прийду додому, буду їсти кавун, а кавун у нас в холодильнику. А я як йшла, не витягнула його звідти. А воно так холодно, думаю, все, кавун відпадає. Буде кава чи чай, треба грітися. Бо дуже так прохолодно, різко. Ну, як не різко, просто вечори вже прохолодні, осінь прийшла. У мене чоловік сьогодні вранці встав і каже, що вже плиту будемо топити в хаті, ну, котел. Це так сміється з мене, бо знає, що я мерзлячка. Кажу, поки ні, бо ми дуже рано починаємо топити, так як я мерзну. Я навіть сьогодні замерзла. Я і влітку сплю під теплою ковдрою, але замерзла. І вікно було закрите. Та така я мерзлячка, хоч і кажу, що влітку мені спекотно, там як така спека велика, але більше літо люблю. Взимку дуже холодно, така. Так що скоро вже будемо і топити в хаті. А це зараз я буду просто каву пити. А Женя замовив чай з піцею. Я робила піцу сьогодні, було мені лінь сходити в магазин за борошном. І покажу вам, яка піца в мене вийшла. Зараз. Ось така, це все, що залишилося вже. Піца така вона трошки пом'ята, бо тут вже зверху ще була, лежала. Ця піца з хліба. Основа хлібна йде. Зараз розповім. Думаю, зроблю піцу. А борошна то немає. А колись попався такий рецепт, там іде хліб такий або залежений, або звичайний, трошки молочка і одне яйце. Перебити все це блендером і на пательню як оладки. Таке піджарюєш з двох сторін, а потім викладаєш туди вже, що ти хочеш. То така смачненька вийшла. Не здогадаєшся, що то не з звичайного тіста, а з хліба. Так що можна таке робити. Будемо ми грітися. Дякую вам, що дивитеся мене. Все-таки дуже приємно, коли читаєш коментарі різні. Ми звикли вже і до поганих, і до хороших, але все-таки дуже приємно читати, що хтось кожен вечір чекає твоїх відео. От, наприклад, сьогодні я прийшла, взяла телефон подивитися, що там робиться. А бачу, одна і друга людина написали, що чекаємо твоїх відео. Дуже-дуже приємно, чесно, та ж настрій піднявся, що все-таки це не даремно і хтось чекає, комусь це цікаво. Буду закінчувати своє відео. Всім велике дякую, що зі мною. На добраніч вам і тихої ночі, звичайно, всім нам. Пока-пока.